От, наприклад, ви в ліжку, да, і чоловік повертається до вас спиною і засинає, да, або він дивиться в телефон, а ви лежите поруч і думаєте, да, а коли востаннє у нас був кекс взагалі-то? Місяць тому, два, коли взагалі? Да? А потім ви ще думаєте, а коли цей кекс був не такий якийсь механічний, а пристрасний. Пристрасний, да? Давним-давно, да? Або ситуація, да? Коли ви виходите з душа, закутані рушником, в мокре волосся, ну така sexy woman, да? І от колись би цей чоловік би підійшов, обняв би вас і, вибачте, трахнув. А зараз він навіть голову від екрану телефону не підняв. Угу. І от ви також думаєте, почекай, що відбувається, що змінилося, да?